За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Українські прапори та намети, пожежні машини та охорона поліцейськими. Ті, хто звик бути в тіні подій та виїжджати на зйомки, вже третій день поспіль в епіцентрі уваги своїх колег-журналістів. Пристрасті навколо телеканалу «Інтер» не сходять з вуст журналістів з вечора неділі. Біля головного офісу компанії приблизно півсотні мітингувальників. Їх вимоги незмінні – припинити мовлення телеканалу.
Явно телеканал пророссийский. Что тут может дальше? О чем можно дальше говорить? Я участник боевых действий в зоне АТО, участвовал в обороне аэропорта. И быть равнодушным вот сейчас к тому, что происходит, я не могу.
Аби приєднатися до акції протесту, деякі мітингувальники приїхали з Кременчука. Кажуть, стоять мирно, в провокаціях участі брати не будуть.
Зараз по закону от ми зібралися, ми не порушуємо ніяких законів, нікого не чіпаємо, не робимо ніяких протиправних дій. Мирна акція.
На сайті телеканалу вранці вівторка з'явилася скарга, мовляв, ситуація з блокуванням «Інтера» досягла критичної позначки, адже дві доби більшість співробітників не можуть потрапити на свої робочі місця, їх просто не пускають активісти. Фахівці кажуть, закон роз'яснює це як перешкоджання законній діяльності журналістів. Тим часом копи зазначають, заяв про порушення безпосередньо від постраждалих поки не отримували.
Охороняємо громадський порядок для того, щоб не допустити ніяких провокацій, бійок, підпалу шин, який мав місце позавчора. Будемо тут знаходитись до завершення акції. Скільки вона триватиме, ну, організатори кажуть, що начебто безстроково. Ну і будемо займатися, в принципі, в продовженні також охороною громадського порядку.
Проте вже ближче до вечора вівторка протестувальники почали розходитися, і за годину на місці нікого не було. Мовляв, вони досягли домовленості з телеканалом. На сайті ж компанії «Інтер» також з'явилася заява, але вона містить трохи іншу інформацію.
Телеканал «Интер» ни о чем не договаривался с лицами, блокировавшими работу телецентра, и не вел никаких переговоров с радикалами. Мы заявляем о недопустимости преследований по политическим мотивам и связываем давление на канал со своей профессиональной деятельностью.
Нагадаємо, у неділю ввечері біля будівлі телекомпанії «Національної інформаційні системи», яка продає телеканалу «Новини», мітинг закінчився пожежею. Наступного дня у понеділок намети розклали на вулиці Дмитрівська, блокували головний офіс каналу мітингувальники майже дві доби.